Вітаю. Ну, от, як правило, якщо вам хтось скаржиться на здоров'я, що там якісь недомагання, щось, якісь проблеми є. І коли питаєш е, зустрічно, а що ви робите для того, щоб бути здоровим, то часто це людей <laughs> просто ставить в ступор, тому що вони б над цим взагалі не задумувались. Вони думали, що здоров'я в них буде е, желізобетонне все життя. Але ж це далеко не так. Організм <clears throat> розвивається наш, росте і активно розвивається десь приблизно в середньому до двадцяти п'яти років, а далі він потихеньку, незамітно починає угасати, як це не дивно покажеться. І, відповідно ж, потихеньку і незамітно угасає здоров'я. А ми звикаємо, що в нас якби здоров'я повинно бути як в молодості, воно вічне і нічого для цього робити не треба. Але це якби груба помилка, тому що якщо ви в молодості бігали кілометр, а потім десять років нічого не робили, да та які десять, навіть два роки нічого не робили, не тренувались і знову пробіжите кілометр, то у вас хватить на двісті метрів тільки, це ж легко провіряється якби. І от як ми можемо підтримати наше здоров'я? Багато різних є варіантів, але, як правило, у людей яка проблема? Нема часу, да? От можна якісь комплекси там робити, якусь йогу, ну це все час, це все час і місце треба. А ось предлагаю вам такий варіант, який ні часу, ні місця не потребує. Тобто взагалі потребує тільки бажання і все. А робити його можна де завгодно. От що в нас є, який основний фактор є у нас у житті, без якого ми взагалі не можемо <clears throat> і прожити декілька хвилин? Так, це дихання. Тобто дихання – це один із основополагаючих моментів нашого життя. І через дихання можна розвиватися набагато ефективніше, даже чим через фізичні навантаження. Чому і дихання так активно використовують там йоги там і так далі, і люди із сверхможливостями. І як його можна розвивати, це дихання? Ось один із таких якби неважких і зовсім доступних способів – це затримка дихання. А чого іменно затримка? Тому що при затримці у нас в легенях накопичується лишній процент вуглекислого газу, який ощелачує наш організм, а у такій щелочній середі дуже погано розвиваються патогени, мікроорганізми там і так далі, і тому подобне. Все, що тільки може у нас якби бути таке паразитуюче в організмі, воно все дуже пригнічується при великому проценті вуглекислого газу, коли йде ощелачування.
І ось ми через дихання можемо досягти оцей результат. Тобто, якби підняти рівень вуглекислого газу в легенях. Звичайно, це починається дуже з маленьких яких затримок, зовсім незначних по часу. І далі, якщо у вас самопочуття нормальне, бадьорість появляється, то ви його якби додаєте цей час. І як же ми можемо робити? Ну, можемо якби стаціонарно робити, тобто знаходячись в кімнаті, а можемо робити динамічно, що набагато ще вигідніше, то що це можна совміщати з прогулянкою, із ходьбою на роботу, з ходьбою там до остановки, ще в якомусь варіанті. Тобто все це якби, коли ми робимо два в одному, то відповідно ми ж вдвічі економимо наш час. І як ми можемо тут, з чого почати ми можемо? От, наприклад, ми йдемо, і весь відлік іде через наші кроки. Наприклад, робимо п'ять кроків вдих, потім невеличку затримку робимо, скажімо, на три кроки, потім п'ять кроків видих. І знову затримка три кроки, і знову вдих п'ять, затримка три і видих п'ять. Це якби це не обов'язкова схема. Ви підбираєте, це якби алгоритм основний. Ви підбираєте під себе. Більш ефективно буде це робити оці затримки. Не просто вдох і видох, вдох і видох, а іменно між вдохом і видохом робити невеличкі затримки. три, п'ять, три там, допустим, кроки, може більше кроків. Але схема оце така. І ви підбираєте під себе, як вам зручно, і в такому ритмі ходите. Воно швидко покаже, коли вам незручно, у вас задишка появиться, коли ви бачите, що ви ще можете, додаєте тоді. Це якби дуже індивідуально все. Не можна тут ніяк сказати, що отак, скільки то кроків і скільки то. Кожний підбирає під себе. І отак ви йдете, наприклад, п'ятнадцять хвилин до зупинки. Це прекрасний час. Представляєте, п'ятнадцять хвилин можна робити дихання, затримки. І, і це кожний день. І це, допустимо, ви туди п'ятнадцять хвилин і ввечері назад п'ятнадцять хвилин, вже тридцять хвилин ви це робите. Представляєте, коли ви просто в холосту ходите, а тут ви ще до того, що ви ходьбу робите, ще і прокачуєте свої легені, і якби оздоровлюєтесь. І якби ви поробіть це якийсь час. Не неділю, понятно, і не дві неділі, ну, якийсь час там, якісь місяці. Да? І ви побачите, що якось і здоров'я покращилось, якось і оці бронхіти, все, що зв'язано з леген, з легенями, якось воно десь ділося, і тиск оцей, і так далі, і тому подібне. Тобто багато чого можна порішати отакою дуже простим таким підходом, дуже простим, але дуже ефективним. Головне тут як, як і у всьому остальному, це почати. <laughs> Почати і не кидати, а продовжувати. Тобто у вас должна появитися якась мотивація. Ну, бажаю, щоб у вас мотивація була не болячка, а просто якби здоровий глузд, що ви розумієте, що щось треба робити, щоб підтримувати здоров'я в нормальному стані. Все, бажаю вам наснаги в цьому, в цій справі і всього найкращого, і здоров'я. Дякую.